Подальший розвиток соціалістичних ідей пов'язаний із німецькими мислителями Карлом Марксом і Фрідріхом Енгельсом, які розробили вчення, що дістало назву марксизм. У 1847 році Карл Маркс і Фрідріх Енгельс створили в Лондоні Союз комуністів, першу в історії міжнародну комуністичну організацію. Її програмою став Маніфест Комуністичної партії 1848 року. У ньому стверджувалося, що вся попередня історія людства є результатом боротьби класів, і саме пролетаріат покликаний створити безкласове суспільство із суспільною власністю на засоби виробництва. У маніфесті розкривався зв'язок між соціалізмом і комунізмом та визначався шлях досягнення останнього. Однак поява цього документа не викликала помітної реакції, і після поразки революцій 1848-1849 років у Європі Карл Маркс дійшов висновку, що здійснити висунуті в маніфесті завдання в найближчому майбутньому неможливо. На його думку, свобода в суспільстві, де панують капіталістичні відносини, набуває форми свободи гноблення працюючої людини. Держава стає знаряддям панування капіталістів, і тому її необхідно знищити. Соціальної рівності неможливо досягти, поки існує приватна власність. Піддавши критиці ідеї соціалістів-утопістів, Карл Маркс заявив, що соціалізм не вигадка мислителів, а реальний суспільний лад, який встановиться після капіталізму. Він ґрунтуватиметься на суспільній власності, а гноблення людини людиною та поділ на класи мають зникнути після ліквідації приватної власності. Замість держави, що захищала інтереси капіталістів, постане держава диктатури пролетаріату, яка втілить у життя ці перетворення. Соціалізм, на думку Карла Маркса, установиться в результаті перемоги світової соціалістичної революції, здійсненої пролетаріатом. Саме тому існує необхідність організації класової боротьби пролетаріату і усвідомлення ним своєї ролі в суспільному розвитку.
Соціалізм Карл Маркс і Фрідріх Енгельс розглядали не як кінцеву мету суспільного розвитку, а лише як перехідний етап до комунізму.